Всім привіт! І з вами Мака, та це новини One Piece T C G. Влаштовуйтесь позручніше, поїхали! дванадцятого серпня в Японії завершився турнір Championship дві тисячі двадцять чотири. Переможцем став гравець із нікнеймом дабл ю еф на деці чорного роба Лучі, з чим ми його і вітаємо. До топ тридцять два цього турніру увійшло дев'ятнадцять дек Трафальгара Ло, вісім дек Лучі, по дві деки чорно-жовтого Луфі та блакитного Дофламінго та один Вегапанк. Цей чемпіонат закривав собою першу хвилю турнірів по One Piece T C G в цьому році, та зараз ви можете бачити, які самі деки перемагали у цих турнірах. Щодо українських турнірів по One Piece T C G, нещодавно відбувся другий One Piece івент у клубі Magic World у Києві. Переможцем першого став Аліос із декою жовтого Енеля. Переможцем другого івенту пощастило стати мені із декою червоно-фіолетового Трафальгара Ло. На чемпіоншипі в Японії також було оголошено цьогорічні бани карток, до яких потрапили червоно-фіолетовий лідер Трафальгар Ло та стейдж, який грався в деці чорного роба Лучі, Еніес Лобі. Ці бани не дивують, враховуючи домінацію дек Ло та Лучі на світових турнірах. Проте замість забаненого лідера Ло, Бандай випустять таку саму картку лідера, але з іншою здібністю. Тепер за повернуті назад у дон деку три дони, Ло прибиратиме одного з власних персонажів, які мають три тисячі сили, на низ власної деки, та замість них викладатиме картку вартістю чотири та нижче із тегом «Пірати серця». Як на мене, цей арт набагато краще відображає потенціал нового Трафальгара Ло. Цьогорічні бани набувають чинності з першого вересня двадцять четвертого року для японської версії гри. Раніше англійська версія отримувала бани карток у той самий момент мети, як і японська. Тобто теоретично в англійській версії ці бани мали мати набрати чинності на початку двадцять п'ятого року. Але неочікувано для усіх Бандай оголосили, що англійська версія забанить ці картки вже шостого вересня двадцять четвертого року. Спочивай з миром, Трафі! Зараз ви можете бачити усі картки, які наразі знаходяться у бані. Проте ми не будемо закінчувати цей новинний дайджест на сумній ноті, оскільки Bandai також презентували хіти, заради яких варто очікувати O P нуль дев'ять. Сюди увійшли секрет картка Роджера одразу із двома альт-артами, тільки подивіться на цю золоту мангу. Чотири манга альт-арти усіх сучасних Йонко. Спешал картки Йонко стилізовані під розшукні листівки.
Більш класичні special картки. Та авжеж альт-арти карток із дев'ятого сету гри. Як вам нові картки? Що ви думаєте стосовно банів? Буду радий почути вашу думку в коментарях, а також буду вдячний за лайк та підписку. Долучайся до української One Piece спільноти у Discord та Telegram за посиланнями в описі до відео. З вами був Мака, дякую за увагу, до зустрічі!